Привіт, мої дорогенькі! Ось вам продовження початок після кінця. Будь ласка, не забувайте поставити пальчик уверх і написати коментар. Дякую за перегляд, всім смачненького. Гей, де усе? Піджени їх там. Гадки не маю, як цим дурним свиням вдалося приручити лісових гончів. Але я знав, якщо одну таку приручити, то з ліса набагато більше вийде відсотків вийти. А що до цих работорговців? Ну, з усім тим, що із зі мною недавно сталося. Вони виглядали ідеальним варіантом, щоб випустити пар. Крім бажання потрапити додому, мені потрібен був ще план. Для початку було би непогано розібратися із тими работорговцями. Але не можна нападати на них ось так зразу. Напад на чотирьох було би самогубством навіть і для мене. Тож я стежив за ними, чекав та накопичував свою силу, щоб напасти, коли вони цього не очікуватимуть. Ну що, час настав. Вгамуйте цих псів, щоб зараз не розбудили тут увесь ліс. Добре, добре, заваліться. Без зброї треба було згадати прийоми, які я знав у минулому житті. Прийом, в якому я не був упевнений, чи він спрацює. Перегризіть одне одному роги, якщо вам нудно. Де ти? Дякую за зброю. Ха, чого це його так довго немає? Вже навіть гончі затихли. Гей, ти там що, вбісрався чи що? А? За що? Ха? Чш.
Як я й думав, битися у цьому тілі занадто складно і виснажує. Треба із цим покінчити якнайшвидше, поки двоє інші сплять. Тасі, щось сталося? Видає. Трясця, чому зараз? Ви що так галасуєте? Га? Де ви, панку, Деуса? Троє уже є. Дондоре, обережно, цей гівнюк маг! А, малий чеклун? Тоді не можна з незграбності убити цей скарб, який звалився нам прямо у руки, адже так? Він може принести нам більше, ніж та ельфійка. Тільки не помри, малий. Якого? Трястя. Ти маєш класні трюки. Ось твоя зброя, лови. А, він швидкий. Гарна реакція, малий. Іди сюди, мій грошовий мішок. Здавайся, ти нічого не можеш зробити із своїм дитячим тілом. Мана щільна, як лезо, подібна до магії вітру у моєму світі. І значить, магія вогню теж. Ха? І вибухай! Ах ти, суча й паскуда! Я тебе вб'ю! Байдуже, якщо доведеться продавати твій труп, ти мре! Чекай, благаю, не треба! Я впевнений, що та маленька дівчинка казала так само.
Агов, ти там. Тепер ти у безпеці і можеш повернутися додому. А це для чого? Тут є те, що дітям краще не бачити. Але ти теж дитина. Ходімо. І не знімай пов'язку, доки я не дозволю. Гаразд. Так, ми уже достатньо відійшли. Тепер можеш дивитися.
Дякую. Я...
Ну все, добренько, рад був знайомству. Як ти можеш маленьку дівчинку лишити у лісі, шмат ти гівна? Не бачиш, мені страшно, не кидай мене тут. Слухай, я теж хочу дістатися дому. Ці поганці більше тебе точно не будуть турбувати. До речі, а хіба ельфам небезпечніше у лісах? Це дівчисько.
Хижаки бояться лише дорослих. Батьки розповідали, що дітей можуть з'їсти гонщики або еди.
Ох. Ну ти хоча б знаєш, скільки і звідси добиратися до твого дому?
Ні, не знаю.
А? Будь тут. Я піду, знайду нам припасів. Сподіваюся, мандрівка буде недовгою.
Гаразд.
Я забрав усе, що могло нам знадобитися у дорозі. Шкода, що не зможемо взяти візок, але, можливо, це і на краще. І з нею ми би привернули занадто багато уваги. Сподіваюся, що в ельфів є те, що зможе відправити мене у людське місто. Ось, я знайшов цей одяг у кареті і подумав, що він твій. У цій сорочці тобі зараз, мабуть, прохолодно.
Дякую.
Повернемо тебе ж додому. Поки ми йшли у невідомому напрямку, в який вона нас вела, я дізнався багато про неї. А як тебе звати?
Тесія Ераліс, а тебе?
Арт Левін.
А як ти опинився у ельфійському лісі, Арте?
Це доволі довга історія.
У нас досить багато часу.
Скажу так, мене розділили із родиною.
О, то ти із людського королівства?
Га?
А правда, що усі чоловіки збочинці і мають навіть по декілька дружин?
Що? Хто тобі таке сказав?
Мені сказав дідусь.
Он як, впевнений, серед ельфів теж є збочинці. Стривай, ти хоч знаєш означення слова збочинці?
Ні, не зовсім.
Ну, відповідаючи на твоє запитання, лише у дворян відбуваються полігамні шлюби.
О, тепер зрозуміло.
Невже? Тоді дозволь мені запитати, яке життя у ельфів?
Веселе, я проводжу багато часу із опікунами і дідусем, тому що мої батьки дуже зайняті. Ой, поглянь, які пушисті. О, і скоріше за все, коли я повернуся, мені назначать учителя для тренувань. Я дуже цього чекаю.
Схоже, освітня система менш дискримінована у ельфільському суспільстві, якщо усі можуть дозволити собі тренувального вчителя після прибудження.
Га? Дискри як?
Нічого, просто розмовляю сам із собою.
Ахо, Арте.
Так.
Що сталося із тими поганцями, що мене викрали?
Вони... з ними сталася якась неприємність.
Вони прийдуть знову мене шукати.
Клянуся, ти їх ніколи більше не побачиш.
Добре, дякую тобі за все, Арте.
Ти маєш поспати.
А як же ти?
Я буду на варті зовні.
Я думав скористатися цим часом, щоби дізнатися, що таке воля, яку лишила мені Сільфія, але...
Ти впевнений, що не хочеш відпочити? Дідусь казав, щоб я не спала із хлопцями, але я йому не скажу.
Все гаразд, я не хочу спати.
Гаразд. Знаєш, я тут згадала, чудовиська можуть напасти на намет, якщо побачать, що ти дитина. Саме тому я вважаю, що для нашої ж безпеки ти маєш чатувати всередині. Це все заради безпеки. Не тому, що мені страшно.
Так, я тебе зрозумів, лягай спати уже. Тесія Ереліс, тобі було страшно, гарно відпочити. Ми продовжували йти у незнайомому нам місті, і час минав, показуючи, як далеко ми пройшли. Щойно панічні атаки та страхи Тесії зникли, стало очевидно, що вона гадки не має, як спілкуватися із людьми. Я помітив, що тривога за родину та бажання побачитись з ними не покидала мене навіть у найсвітліші моменти. Але біль від ядра мани ставало наскільки невимовними, що я вже майже не міг витримати.
Арте, щось сталося?
Ні, я в порядку. Трясця, вони з'являються все частіше. Розповісти їй? Ні, це ще більше розхвилює її.
Минали дні, і Тесія починала впізнавати все більше і більше знайомого оточення. Однак ми мандрували доволі повільно, тому що Тесія не витримувала темну подорож. Щодо мене, незважаючи на зміцнення свого тіла маною, біль ставала все частішою, і приховувати її від Тесії, яка була схвильована, ставало все тяжкіше.
От я тут думаю.
Ха?
Оскільки ми стали близькими друзями, можна я буду називати тебе Артом?
Я не проти.
А, і все?
Це така честь для хлопчика із села, щоби Тесія Аріаліс називала мене Артом.
Знову ти говориш, немов старигань.
Краще так, ніж бути боягузливим дівчиськом, яке навіть не може сходити попісяти без мене.
Замовкни. А, здається, я щось бачила.
Так, я теж бачив багато мух, листя, а ще багато дерев. Тесія?
Ми прийшли.
Тесіє, це... Прийшли, це тут! Що? Ходімо, Арте!
Ненавиджу телепортаційні ворота.
Ми на місці, Арте.
Не починай. В голову приходило лише одне слово, але навіть його було недостатньо, щоби описати це видовище. Вітаємо з поверненням королівської принцеси.
Вітаємо з поверненням королівської принцеси.
Ти Ти... Принцесо, ми прибули, щойно відчули відкриття королівського телепорту. Король та королева.
Крихітко моя, Тесія, ти в порядку?
Альдуїн Ереліс, король Еленору. Меріаль Ереліс, королева Елінору. Віріон Ереліс, ім'я, яке згадується в кожній книзі імперії. Колишній король Еленору, який вів війну із людьми, із королівством Сапін. Цікаво, мама і тато також так відреагують, як побачать мене. Дякую тобі, дитя, не лише як король Еленору, а й як батько цієї дівчинки. В якості подяки за те, що ти повернув нам Тесію, відвідай із нами нашу оселю. І там ти зможеш розповісти, що сталося.
Його голос увічливий, але по очах видно, що це наказ, а не прохання. Це честь для мене. Ходімо, я скільки хочу тобі показати.
Коли я дізнався, що Тес принцеса, я очікував великий палац, але... Ох, невже я опинився у якійсь казці? Це дитя наш гість. Помийте його та виділіть йому покої для відпочинку. Дякую вам, але спочатку я б хотів пояснити, що там сталося. Мене звати Артур Левін, я із маленького містечка Королівства Сапін. Для мене честь стояти у присутності королівської родини. Трохи перебільшено для знайомства, але краще так, ніж вони будуть вважати мене за дитину. Хоч ти і вказав на своє неблагородне походження. Схоже, ти усвідомлений та добре освічений, Арт Левін. Добре, я хочу почутися, що там відбулося.
Тож я почав свою історію, починаючи з того моменту, як я розлучився із своїми батьками, і до зустрічі із бандою розбійників. Не брехня, але напівправда. Работорговці? Я мав здогадатися, що це були люди. Із усією повагою, работорговці – це професія, а не раса, королю Алдуїне. То ти побачив, як работорговці викрадають мою онучку? І як дитина, що, провів перемовини із ними? Ти благав їх про милість? Ні, старійшине Віріоне. Можливо, я і дитина, але я маг, я усунув усіх работорговців та врятував вашу онучку. Як смієш ти нахабно брехати перед... Неважливо, вірите ви мені чи ні, принцеса Тесія безпечно повернулася. І я хочу не більше повернутись до своєї родини у Сапін. Дякую, мої дорогенькі, за перегляд. Будь ласка, не забувайте про пальчик уверх і напишіть, як вам цей переклад. Дякую, що дивитеся мене. До зустрічі!